Даро підписники грішання. А хто не підписав, той підпишеться в кінці. Да, я кажу це навмисно. З нами, як завжди, чоткі гівки. і хлопчини разом зачитаємо з вами чоткі новини. Відзначились наші ну як їх, каліки. Перш за все для вас є дуже погана новина. Це програш Динамо Києва Бенфіки. 2-0 на своєму полі, побережіть ви наші нерви. На це не поразка, це відлікаючі маневри. Скоро відвідка в якийсь вівторок чи середу ми не здаємо. Впевнені в тому. Що футбольні перемоги України ще попереду? А якщо і там програють, як їх наказати? Забрати зарплату, Розпустити. можна ноги сломати. А що глобального відбулось? Били матаролу, Попахує еліти ДНРівський розколом, зробили бомбу, незамітно пронесли йому. В Кому це вигідно. Та всім на війні будь-який кіпіш вигідний всім. Скільки би розмов в суспільстві не велося, ніхто з нас зараз і ще напевно довгий час не будемо знати правди, що там відбулося. Але ти все одно свою думку лиши, хто ліквідував його у коментах. Напиши. Що ще? Не так, пістяк, класична фаза. Зарплати депутати підняли у два рази. Бюджетникам підняли у два рази. Нічого собі ні, гріша не нічого. Підняли все собі. Але якщо підняли в два рази собі скотини, то вони Ви не потроїти свою працю. Задля майбутнього України. Але ж хотіла до народу поближче бути влада. Принаймні, людям казали саме так чи не правда. А людям щось підняли. Зішне, обіжаєш, тарифи вам підняли, ціни, викупаєш. А якщо серйозно, грішання, спі спокійно. Людям теж ЗП підняли. Це не пристойно. А нащо людям? Треба собі. Люди вже багаті. Знаєш Костя, у Європі бомжі багатші від наших багатих. Треба щось придумати нам, нащадкам Тараса. Щоб наказати це. Негідників. А зараз мегапозитиву додамо в Комуналку тепер можна оплатити без строчки. Не фразою, а ділом. Далой популістів. Не хочу нікому сподобатись. Красивою фразою. Той, хто хоче сподобатись, має йти в артисти. Кстати, про артистів. Ти будеш, мабуть, рад, ось вийшов новий кліп групіровки Ленінград. Ти вже бачив. Ти вже бачиш? Наставті в пакої. Ну так бачив, як тобі? Чесно, ну такое. Багато хто не оцінив. Ну, ра, Это проблема людей. Ну ніяк не має. Може видахся пацан, може забагато хвалять, може просто про Відговорки нікого не цікавлять. Я жінгади пісень раніше ржав здебільшого. Постав лайки від нового кліпу, ожидав більшого. А знаєш, кого першим айфон з'явився в нас? У Коломойського? Якогось Станіслава із Черкас. Він що там, прокурор? Або куп в Черкасах всі моста сім звільнив ім'я. Тепер він айфонці. Не знаю, хто б ще міг бути таким дурачком, хто на такий бред здатний. Ваш Віталій Кличко. Ну і на останок кайф давайте зараз ловим. На Закарпатті вихідним буде Хеллоуін Пане Москарі, для паце, для каналу вірній, ваш короткий коментар. Підшов ти на разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Ну і ладно. Наше було таке казати, було просто б не відповідали Ти шо до? Долб... Ну а якщо помніш перед тим як відключатись, ми там тебе просили на канал наш підписатись. Ну це не нав'язуємо. Якщо хочеш, підпишись. А якщо не хочеш, то не треба. Не підписуйся. А то підпишись взагалі. Ну було б нормально. Да, ну з Типу, Ну типа, вообще добре. Чесно, було б вообще добре. Супер. Ха. Підписуйся. А якщо не підписуєшся, груса, так? Да? Грус. О, плохо. Ти